Відстоявши на передовій, на них чекає ще одна битва з ворогом, цього разу бюрократією. Обіцяну державою допомогу військові буквально вибивають. У владних кабінетах і на прес-конференціях чиновники запевняють, все просто: приніс довідку і уповноважений орган оформить статус і нарахує допомогу. Насправді ж інша картина. Без фахової юридичної підтримки звертатися за допомогою до держави – програшна справа.
Перше, саме основне питання, яке турбує, питання присвоєння учасників бойових дій. Що для цього треба, які документи, як це зробити і що для цього треба. Потім виникають трудові питання, чи мені будуть виплачувати, поки я служу, заробітну плату за основним місцем роботи, а як вона у мене має виплачуватись, а що моя родина.
Ці елементарні процедури настільки заплутані, що без юридичної освіти в них важко зорієнтуватися. Боротися з паперовою роботою взялися професійні адвокати. На безоплатній основі вони допомагають учасникам АТО і їхнім родинам отримати гарантований державою захист. Та кажуть, система настільки бюрократизована, що впоратися з нею важко. Залишається в ній місце і для хабарів. Хочеш отримати пільги учасника бойових дій – не скупися на винагороду.
У мене є така інформація, але не буду її оголошувати, оскільки це або є питанням певних слідчих дій, або певних кримінальних проваджень. Проблема і бюрократії, і затягування, і унеможливлювання процесу отримання документів статусу учасника АТО, вона є.
Система працює, однак дуже повільно. На сьогодні статус учасника бойових дій отримали лише 2000 військових. Документи на оформлення подали більше п'яти. І це лише ті бійці, які повернулися завдяки ротації або ж демобілізовані через травму. Коли ж АТО скінчиться і всі військові почнуть оформляти документи, державний механізм може очікувати повний колапс. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».